Заходжу в Бравл спустя півроку, а останнє відео я взагалі випустив рік тому. І бачу, що мені дають винагороди за якийсь Бравл Пас. А ще мені дають винагороди за минулий пропас. Йдемо забирати винагороди. Мені дають блінговий ящик, з якого мені випадають блінги та скін на Бель. Також мені дають ранговий стардроп, з якого мені падає один гем та епічний стардроп. Також з'явилась щодневна серія. А також бачу, що вже почалася колаба з
Subway Surfers.
А також в магазині мені дають золотий скін на Дага. А також мені дали один гем, 10 рельсів та один ящик, пов'язаний з новою обновою. Відкривши ящик, мені дали якогось кузнечика, а ще дали монети, блінги та новий значок. Окрім цього, досліджуючи інтерфейс, я побачив, що у нас з'явився якийсь Супер Сабвей, у мене є з них кузнечик та багато нових скинів. Також з'явилися нові бійці. Кадзе з ультралегендарною рідкістю, та також бійці з старими рідкістями. Міфічний Аллі, Джон Йон та Епік Транк. Це просто дерево, яким керують мурав'ї. Замість квестів з'явилися відеозаписи, а також з'явилися нові режими. Також мені дали значки на скини Коала Ніта та Волшебник Барлі. Ну і мені дали іще один блінговий ящик з сезону Охота на Кайдзю. Відкривши ящик, мені дали блінги, блінги, іще блінги та скин на Гейла. Ну а дорогу слави поміняла настільки, що я її навіть не узнаю. Нагадую, останній раз я заходив в квітні, а повноцінно грав в лютому. Ну, а ще, як було, коли ще були ящики, додали бійців на дорозі слави.